Продовжуємо випуск. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей можна не лише читати книги, а й гратися, розвивати творчі здібності, проводити цікаво час. У бібліотеці стартував проект «Бібліомістечко», який серед усіх бібліотек України переміг у конкурсі «Навчально-інноваційні бібліотеки 2011» за програмою «Бібліоміст».
Бібліомістечко Тернопільської обласної бібліотеки для дітей має певні зони, призначені для дітей віком від 1 до 3, від 3 до 6 і від 6 до 10 років. Діти разом із батьками можуть познайомитися з книгою та розвивати свою уяву через гру. У кварталі розумників відвідувачі бібліотеки можуть взяти участь в логічних та розвиваючих іграх, на ігровому майдані, побавитися в рухливі та рольові ігри. У майстерні умілі ручки та на будмайданчику можна ліпити з пластиліну, розмальовувати писанки, будувати конструкції з кубиків. Відвідавши інтернет-майданчик, діти можуть стати учасниками інтернет-вікторин, віртуальних мандрівок, а також взяти участь у складанні флеш-карток на сенсорному моніторі, погратися у відеоігри.
Казковий двір – це у нас двір, де можна зустрітися з казкою. У нас можна прослухати казки, аудіопрослуховування казок у нас може бути, у нас можна подивитися казки, також, яка дозволяє наші можливості. Звичайно, можна взяти участь в театральному гуртку нашому, де діти можуть самі творити казки, де діти можуть грати в казках і бути активними учасниками нашого казкового двора і знайомитися з нашими казками. Ну і саме цікавий майданчик – це в нас інтернет-майданчик, де, звичайно, там дітки в нас будуть не тільки, там не комп'ютером вони будуть користуватися, там у нас розміщені сенсорні монітори і сенсорна дошка, на якій вони будуть вчитися, грати, малювати.
Ми граємось лікарі.
Що саме робиш?
Лікую.
Лученко, цікаво тут?
Так. Мене тут лікують, ще уколи дають.
Бібліомістечко з'явилося у Тернопільській обласній бібліотеці для дітей завдяки перемозі у конкурсі «Навчально-інноваційні бібліотеки 2011» за програмою «Бібліоміст».
This library was the winner of a nationwide contest, the only winner of a nationwide contest.
Ця бібліотека є єдиним переможцем всеукраїнського конкурсу.
The Bibliomist program was looking for a library that could be leading some of the innovational efforts for children's libraries in the country.
«Бібліоміст» шукав бібліотеку, яка б могла бути ведучою для того, щоб запровадити інноваційні послуги для дітей. І я вірю, що це саме ця бібліотека.
Звичайно, важливо доступ до інтернету, важливо вся техніка, якою ми можемо користуватися. Але найважливіше в цій роботі є те, що громади багатьох сіл нашої області, бібліотечні працівники, вони зрушились із певного штілю такого і сьогодні працюють над тим, аби перемогти у цих програмах ваших і отримати можливість поліпшити бібліотечні послуги для наших людей.